Хочу підняти питання літнього оздоровлення дітей нашої громади. Вже ми перетнули екватор літа, і тому можна підбити певні перші підсумки цієї роботи. Насамперед хочу сказати, що літній відпочинок ми робимо винятково для дітей учасників війни, загиблих наших героїв, для дітей, зниклих безвісті захисників, учасників бойових дій, дітей-сиріт, дітей ВПО, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю, а також для діток-волонтерів. Цю роботу наша команда започаткувала ще з 2016-2017 років, коли ми розпочали співпрацю з Латвією і містом Прейлі, яке кожного року приймає наших діток. Третій рік поспіль група дітей відвідує Польщу, нещодавно повернулися, де їх гостинно приймає наше місто-побратим Олькуш. Вдруге цього літа вихованці нашої футбольної школи, наші юні футболісти вирушають до Фінляндії для участі в футбольному турнірі, яке організовує наше місто-побратим Іматра. І організацію поїздки забезпечує повністю також місто-побратим Іматра. І цьогоріч вперше діти з Ніжина відвідали Францію, де проживали в місті Сен-Жермен-ен-Алле біля Парижа. Ця поїздка стала завдяки налагодженню нами партнерських відносин із цим французьким містом. Тому для чого ми, власне, займаємось міжнародною діяльністю, побудовою дружніх партнерських стосунків з різними містами за кордоном, це в тому числі для того, щоб наші діти мали можливість виїхати хоча б на тиждень, а хтось і більше, на 10 днів, на 2 тижні, подалі від тривог, від війни, відпочити, набратися сил, пройти оздоровлення. Щодо відпочинку в межах України. Традиційно діти оздоровлюються в Пущі Водиці, це табір «Артек». Цьогоріч ми у співпраці з благодійним фондом «Мрія» забезпечили оздоровлення 40 дітей Буковелі. А сьогодні вперше 50 наших діток з міста Ніжина вирушають в табір «Лімниця». Це табір Івано-Франківської міської ради. Івано-Франківськ, ви знаєте, місто-побратим нашого міста Ніжина. І тому вперше ми з мером Івано-Франківська Русланом Марцинківим робимо такий спільний проєкт, за що ми також їм дуже щиро вдячні. Тому літній відпочинок – це не лише про розваги та подорожі, це насамперед про відновлення фізичного, психологічного, ментального ресурсу дитини, особливо в умовах, коли чимало наших дітей, родин зазнали важких життєвих випробувань. Особливо сьогодні, коли тривоги у нас зранку і до наступного ранку, на жаль. Тому щиро дякуємо нашим міжнародним партнерам, українським партнерам і друзям, волонтерам, благодійним фондам, з якими ми співпрацюємо, а також всім службам і відділам нашої команди, міської ради, які долучаються до організації дитячого відпочинку. Будемо цю роботу продовжувати і розширювати кожного року, як ми це і робимо.